Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику VRM-Техніка Рівне, князя Володимира 112. І давайте оглянемо, бо трішки відбулися зміни в меншу сторону. Вдячні нашим покупцям, клієнтам за вибір нашої компанії. А зараз коротенько про власне залишки, що є зараз доступне, бо оскільки в нас свіже надходження вже готується, то що є по старих залишках, а дійсно є цікаві моделі. Ціна самовивозом з нашого майданчика, пам'ятаєте, називаємо на сайті ціна плюс $200 до того, яку називаю, бо на сайті ціна з доставкою. Доставляємо в межах країни, є різні варіанти, телефонуйте, уточнюйте. 4700 Aste A-15, дуже хорошенький тракторець. Що тут єдине зауваження тріщини на передніх шинах, але карби повні, сенсу міняти на БКТ, ціна питання $100, і ми якраз оцю ціну і зменшили на цю вартість передніх шин. Чудовий, свіжий, всі хочуть свіжий, а свіжі стоять, трактори не продаються, оце найцікавіше. Мене це дивує, кажуть, везіть свіжі, 2000-ні роки, для чого оце везете 80-ті? Будь ласка, 9 місяць, 2006 рік. 6900. Хтось каже, ціна як за літак, ну, з ґрунтофрезою, з підготовкою і в подарунок даємо трьохточку. Все готово, все є. З свіжими руками, 274 мотогодини, чи вірю я напрацюванню? Ну, все може бути в нашому житті. Тракторець, приїжджайте, оглянете, дійсно дуже збережений, дуже доглянутий. Так, КТ-22, акційний трактор на нашому майданчику з'явився ще один, бо ми продали один акційний з фронтом Янмарчик і от зробили КТ-22 акційним. Була ціна 8 7500. Чому він акційний? Тріщини по передніх шинах, ну, такі суттєві, відверто треба говорити, по задніх не суттєві. І корозія трішки по задніх панелях. Спереду якби все плюс-мінус ок, а задні панелі мають корозію. Тому опустили ціну $500 на передні шини і на трішки корозії. По ґрунтофрезі якби все повний порядок, ґрунтофреза на швидкоз'ємі, рівень горизонту. От то, що я вам казав, бачите, корозія на задній панелі, стояв, напевно, під дощем до половини, чи як воно. Хоча і по капоту є декілька жучків, але не суттєвих. Власне, чомусь задня частина. 7500, руками давайте подивимося. Четвертий рік, четвертий місяць, четвертий рік.
Знову ж таки, акційний KL21. Ну купіть вже хтось. 2000-ні роки, ідеальний трактор, реально нуль зауважень. Найдешевша ціна на ринку 8 тисяч на майданчику. Просто мінімальне напрацювання, електронний показчик мотогодин вже не раз показував. Приїжджайте, забирайте, будете 110%, що задоволені цим тракторцем. Найсвіжіший трактор. Дешевшої ціни на найсвіжіший трактор і придумати не можна. 8700 КЛР 24. 12 рік. Ось, будь ласка. Стоїть, як вкопаний. Всі хочуть свіжі трактори. KT 30 8400 на ґрунтофрезі нові ножі. Отакий потужненький тракторець, гарний, гарний стан. По шинах взагалі зауважень немає. Знову ж таки, бачите, 2002 рік. 2002 рік. Всі трактори практично зараз от по Куботі в нас 2000-х років. Та не практично, таки всі, крім, власне, чого? Астіка. Ну і чудова GL 25-та. Ну тут окрема історія. Тут за самовивіз ми зараз даємо $500 на кабінники і $1000 на New Holland. Давайте доки тут, що залишився, оприскувач самохідний проданий. Трактор для лісу. Ціна 9500. Найдешевший навантажувач дизельний Mitsubishi, тонна 800. Хороший стан, питання тільки от до корозії передньої рамки, але ціна 5800. Ну, пошукайте в інтернеті, вивчіть питання, реально найдешевше. І оприскувач садовий. Садовий оприскувач, ціна 3900. Так, 10500 GL 25 на майданчику, на сайті 10600, перепрошую, на сайті 11100, розумієте, самовивіз мінус $500. Так, акційний трактор Ісекі на 25 сил, 225 7100. Ісекі ГІС AT23, також 2000-ні роки, тракторець, гарний стан, ціна 8 тисяч. Біля 2000-х років Yanmar AF226, вартість цього 7500. РС в ідеальному стані, поміняні передні шини на власне БКТ, оскільки там вже не було навіть на чому їздити, вони були в першу чергу стерті. І ціна РС 8100. Янмарчик AF118, ідеальніший малюк, нічим не уступає JB18, причому по 18 коней, що один, що другий, 6800. Тут ще перевага коробка на реверсі. В ідеальному стані тракторець. Хто приїде, огляне, буде точно задоволений. Ну і наш велетень New Holland TL100A. Зараз то, що кажу, акція на трактори з кабінами, а на нього, власне, даємо 1000 доларів за самовивіз. 22 100 з ґрунтофрезою 2,40, 20 тисяч без ґрунтофрези. На майданчику самовивозу можна забрати цього велетня. Ну, погодьтеся, що за 20 тисяч точно на 100 сильного трактора, ну, та китайського не купите, не то New Holland, Італія в хорошому стані, порівняно невелике напрацювання, все в заводській фарбі, ну, нічого не крутили. Приїжджайте, оглядайте. Реально цікавий трактор для таких більших фермерських господарств, ну, тобто середніх, бо більші там вже користуються, звичайно, і 200-ками, і 300-ками. Для таких середніх фермерських господарств у вас 50 гектарів, трактор для вас. Отакий вибір. Готуємо трактори з нового надходження, а тут є реально дуже цікаві трактори на майданчику, які вже готові до тест-драйву. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.